Ми розвідвзвод, окремий розвідвзвод батальйона. Декілька днів назад ми отримали бойове завдання. Суть нашого завдання заключалася в тому, що ворог прорвався в розташування наших позицій і захопив там наш бліндаж. Наша група із 4 чоловік видвинулась або знищити цих ворогів, або взяти їх в полон.
Потрібно було швидке реагування. Ми довів хлопцям інформацію, зібрались, виїхали на відповідну точку, проробили план дій, проробили маршрут, визначили бойовий порядок і безпосередні дії. Коли хлопці дісталися місця безпосередньо проведення операції, вони, оскільки ми не знали точно кількість складу ворога та й якість, було вирішено провести дії для того, щоб ворог побачив, наскільки, з якою міцю він зіткнеться. Хлопці провели дії штурмові, але направлені не на знищення ворога, а на стримування, мабуть, ворога і можливість проведення з ними певного діалогу.
Зо мною був Малой, Ліхой і Ферет. Ми рухались по посадці, нас підтримували наші дрони, наше руководство. Коли ми прийшли впритул до посадки, я як кулеметник нашої групи, я залишався на прикритті із Санєю, да, Саня?
Саня крив, виходить, на 11.
Та він же Віктор, наче, ні? Чи Сергій? Чи Саня?
На 11, коротше, крив малий. Ти крив на 12, а ми з Фередом зайшли з правого флангу з 3 години і почали кидати гранати.
Хлопці почали відпрацьовувати штурм ворожого вже на той час окопу, бліндажу, произвели кидання гранат, простріли. І потім наше руководство предложило нам, щоб ми предложили ворогу здатися в полон, якщо вони хочуть жити.
Це, звісно, трошечки складніше, ніж просто знищення ворога.
Певно, треба дипломатичні якісь якості мати і змусити ворога прийняти нашу позицію. Хлопці справились чудово як із безпосередньо штурмовими діями, так і з проведенням бесіди.
Ворог пішов нам назустріч. Потім виявилося, що у ворога були наші полонені. Ну, ми точно не могли знати, чи то наші полонені, чи не наші, бо це поле бою. <coughs> Може, це такий був хід ворога, щоб вести нас в оману.
Тому ми зв'язали всіх.
Тому ми почали... Ну, ворог погодився на здачу в полон. Я бачив це трішки здалеку, бо я був на прикритті. Хлопці бачили це саму ясну картину. Ворог випустив першого полоненого нашого. І він був, типа, як зв'язна ланка з нами. Ми дали їм команду виходити по одному з бліндажа,
Без броні і касок. І зброї.
щоб забезпечити собі безопасність. Хлопці перед тим, коли вони виходили по одному, хлопці їх первинно оглядали і <coughs> зв'язували їм руки. І так по черзі, по черзі, по черзі в кінці цього нашого процесу виявилося, що у нас зв'язаних лежить 10 чоловік. Ми силами нашої одної групи, 4 чоловіка, взяли 10 полонених. Потім ми вийшли на наше керівництво. До нас виїхала одна коробочка. Двоє чоловік з нашої групи взяли 5 полонених
Та супроводжували їх до точки вигрузки.
і супроводили їх до точки вигрузки. Ми з паном Ліхим лишилися з іншими 5 полоненими.
Чекати другу коробочку.
Але так як ми там стріляли і кидали гранати, і був велике скупчення руху, нас замітила ворожа бронетехніка і почала вести по нам вогонь. Нам прийшлось взяти, щоб забезпечити свою безпеку, прийшлось взяти полонених і сховатися в цей бліндаж, в якому вони сиділи. Як би це смішно не звучало, <laughs> але нам потрібно було ховатися.
Зберегти життя.
Зберегти життя, тому що друга коробочка трішки затримувалась. І ворог напрочуд дуже добре йшов нам назустріч. Я думаю, вони розуміли, що люба їхня вихідка, ну, закончиться летальним ісходом. Тому вони самі швидко поперед нас забігли в їхній бліндаж, який був до цього їхнім, в кавичках. І ми з паном Ліхим добре з ними справлялися, поки не приїхала друга машина, і ми їх туди погрузили і привезли теж на точку висадки. Там вже стандартний процес передачі полонених в інші структури. Там наша робота закінчується.
Пан Бабак допитував <laughs> полонених.
Так, зібрали в них інформацію первинну, яку вони нам могли розказати, хто вони, що вони, звідки вони і так далі. І все, потім ми поїхали відпочивати.
Відпочивати чи готувати до наступних завдань?
А, готуватись до наступних завдань.
Наступних завдань. <laughs>
Найголовніше, звісно, для мене, та я думаю, для всіх, це то, що хлопці зберегли свої життя. Те, що вони визволили з полону два життя з дружнього підрозділу і зробили можливим обмін і повернення додому хлопців, які зараз знаходяться у ворожому полоні. Дуже пишаюсь їх роботою, дуже пишаюсь тим, що вони зробили свій вибір. Долучитися до Збройних сил України, виконувати завдання, це дуже багато коштує і хотілося б, звісно, звісно, щоб більше було таких людей і кожен розумів необхідність бути долученим до визволення країни, до знищення ворога і зробити неможливим ніколи повторення даної ситуації. Дуже дякую батькам хлопців, дуже дякую волонтерам, які підтримують хлопців, які підтримують нас, всім, хто долучається до допомоги або безпосередньо до Збройних сил України.